Всім привіт! Тема нашого уроку – алгоритмічні структури слідування, повторення та розгалуження. І давайте з вами трішки зіграємо. Я буду чарівником і вгадаю число, яке у вас вийшло. Для цього візьміть, будь ласка, зошит або листочок, ручку або олівець, щоб вам було легше рахувати. Задумайте число. Далі до цього числа, да, його помножте на два, додайте до числа, яке у вас вийшло, чотири, помножте на чотири, відніміть шістнадцять та розділіть на задумане число. І якщо вже ви справилися, то у вас вийшло число вісім. Давайте з вами в цьому переконаємося на власному досвіді. Давайте з вами задумаємо число. Нехай це буде число п'ять. Помножте його на два. Це у нас десять. Додайте чотири – чотирнадцять. Відповідно, помножте на чотири – це п'ятдесят шість. п'ятдесят шість відняти шістнадцять – сорок. І сорок поділити на п'ять буде, відповідно, вісім. Давайте візьмемо з вами більш, більше якесь число. Давайте, наприклад, візьмемо з вами двадцять дев'ять. Давайте двадцять дев'ять помножити на два, разом ще й згадаємо таблицю множення, так, буде п'ятдесят вісім. Додайте чотири, буде шістдесят два. Помножте шістдесят два на чотири, буде двісті сорок вісім. двісті сорок вісім відняти шістнадцять буде двісті тридцять два. І тепер нам потрібно число двісті тридцять два поділити на двадцять дев'ять. І в результаті ми з вами отримали вісім. Тобто дивіться, який висновок можемо з цього зробити. Якщо ми з вами будемо слідувати чіткому плану, не будемо пропускати жодного пункту, ми з вами в кінці отримаємо вісім. Тобто таким чином ми з вами виконали алгоритм. І ви також кожного дня виконуєте певні алгоритми. Також є різні люди, які також виконують алгоритми і керують певними пристроями, наприклад, супутниками в космосі. Це можуть бути комп'ютери, це можуть бути роботи певні. Також це побутова техніка, наприклад, пральна машина, роботи-пилососи, наприклад, мультиварка. Далі у нас іде дитячі іграшки, навіть, наприклад, дитячі іграшки на пульті керування, це може бути якась машинка, це може бути зараз дуже популярні якісь собачки такі роботичні, так, це також є певний алгоритм, який вони виконують. Тому дивіться, для виконання різних дій, наприклад, щоб зробити стіл, управляти автомобілем, теж використовують алгоритми. Що ж таке взагалі алгоритм? Тобто, дивіться, алгоритм – це скінченна послідовність команд, виконання яких призводить до розв'язування поставленої задачі. Тобто ви, наприклад, хочете зробити бутерброд, так, ви голодні. І ви йдете на кухню, берете, наприклад, хліб, берете ніж, досточку, так, потім берете, наприклад, ковбасу, сир, ріжете це все так, на шмат, е, врізаєте собі, кладете на хліб і їсте. Тобто в кінцевому результаті ви задоволені, ви вже не хочете їсти, зробили, відповідно, певний якийсь бутерброд для себе. Але дивіться, в більш старших класах, класі сьомому, восьмому, дев'ятому, для запису алгоритмів, які будуть виконуватися виконавцями в комп'ютерних програмах, використовують спеціальну мову. І ця мова називається мова програмування. Це може бути Pascal, да, можемо, це можемо в Python робити, це ейч ті ем ель, C плюс, JavaScript. Тобто з цим також пізніше будете також знайомитися, але в більш старших класах. Але дивіться, перед складанням алгоритму для розв'язування задачі нам потрібно проаналізувати умову задачі, тобто визначити дані, які нам потрі-, які є і які потрібно нам знайти. Далі скласти, наприклад, план розвитку цієї задачі та описати складений план дій за допомогою команд виконавця, як, наприклад, це ми робили в середовищі Scratch. Наприклад, в третьому класі, в другому класі ви також знайомилися з цим середовищем Scratch, і сьогодні ми також в ньому попрацюємо. Дивіться, тобто в нас є команди, є виконавець, і в центрі ми можемо створювати два різні команди, так, і створювати, відповідно, скрипт і, відповідно, наш проект. Тому йдемо далі. Дивіться, в алгоритмі всі команди можуть записуватися по-різному, і залежно від цієї задачі, для розв'язання якої її створюють. Тому для використання алгоритмічної структури використовують три види алгоритмів. Це слідування, повторення та розгалуження. Можна десь собі це занотувати, записати. Давайте розберемо кожен з них. Перше це, якщо, наприклад, для розв'язування задачі потрібно виконати послідовні дії, і кожна наступна дія буде починатися по завершенню попередньої і буде виконуватися тільки один раз, то команди будуть розміщуватися послідовно, як, наприклад, вагони в потяг. Тому таку алгоритмічну структуру називають слідуванням. Тобто давайте подивимося, маємо ось такий скрипт. Тобто, коли ми натиснемо прапорець, наш, да, виконавець буде говорити привіт дві секунди, змінить образ, зговорить дві секунди, давай рятувати планету, і змінить то. Тобто він говорив це по порядочку, да? Тобто у кожна команда слідувала одна за одною. Тобто, дивіться, слідування – це алгоритмічна структура, яка використовується для подання послідовного набору команд, які виконуються тільки один раз. Тобто, якщо подивитися на цю схему, так, то можемо побачити, що тільки один раз один, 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 один раз і один раз. Також алгоритми з використанням е, алгоритмічної структури слідування, їх ще називають лінійними. Тобто, да, ніби під лінієчку вони ось так, дивіться, охоп, і ніби як під лінієчку вони виконали. Тобто перше, друге, третє і так далі. Супер, ідемо з вами далі.
Наприклад, якщо нам потрібно повторювати якісь дії декілька разів, наприклад, у нас є бочка, так, п'ятдесят літрів, і в нас є десятилітрове відро. Тобто тут запитання буде, так? Ми будемо, наприклад, набираємо відро води, виливаємо в бочку, набираємо відро води, наливаємо в бочку. Тут у нас йде запитання, скільки разів нам потрібно повторити цю дію, так? Тобто набираємо, виливаємо, набираємо, виливаємо. Тобто в нашому випадку це буде п'ять разів. Тобто якщо ми п'ятдесят розділимо на десять, в нашому випадку буде п'ять. Тобто потрібно набирати воду, виливати воду в діжку. Тобто така, така алгоритмічна структура називається повторення. Тобто це алгоритмічна структура, яка використовується для подання багаторазового набору команд. Тобто дивіться, була в нас якась дія, ми йдемо її, наприклад, давайте з вами уявимо, що ми садимо картоплю у бабусі в селі, наприклад, так? Або ми в селі можемо жити, так, або в себе на дачі. Наприклад, ми з вами, наприклад, є лунка, так, і ми з вами беремо картоплю, наприклад, ось взяли картоплю, кидаємо, так, і в нас далі йде, тобто ми далі повинні повторювати, беремо картоплю, кидаємо, Б-, знову повторюю, беремо картоплю, кидаємо, знову беремо картоплю, кидаємо, і так до кінця рядка, так, якщо тут далі у нас рядок закінчився, якщо так, то ми, відповідно, з вами, е, да, завершили нашу роботу. Тобто ми повторювали декілька разів одну й ту саму дію. Також, якщо ми з вами уявимо, що ми гуляємо містом і бачимо вказівники, де, які вказують на якусь певну вулицю, на якусь історичну пам'ятку. Наприклад, ідемо, побачили вказівник, справа у нас буде вулиця, наприклад, Українська, зліва у нас, наприклад, буде вулиця Київська. І ми думаємо, куди нам потрібно піти. Якщо піду на Київську, да, на яку, якщо піду на Київську, там буде, наприклад, кафе. Якщо піду на Українську, там буде, наприклад, музей. То у нас є певний вибір. Тобто, дивіться, коли, відповідно, задача має кілька варіантів, та залежно від того, яка умова стоїть, то їх її називають алгоритмом із розгалудженням. Тобто розгалуження – це алгоритмічна структура, що дає змогу виконавцеві алгоритму вибрати сценарій подальших дій, залежно від істинної або певної умови. Наприклад, з вами, да, тут у нас початок, ми з вами ось так рухаємося, так, наприклад, ідемо до перехрестя, і ось тут ми стоїмо, і в нас є умова. Да, наприклад, ми з вами переходимо дорогу. Світиться зелене світло світлофора, так, зелене ось світло світлофора, якщо так, тобто є умова, якщо так, переходимо дорогу, якщо ні, да, то чекаємо відповідно. І у нас є таке розгалуження, да, або цей варіант, або цей варіант. Тому давайте разом зараз з вами спробуємо виконати завдання в скретчі. Воно буде мати вигляд ось такий. Тобто ми створимо з вами сьогодні ось таку рибку. Дивіться, запущу її, вона буде ось так рухатися і блимати. Давайте так, у нас не дуже важкий, можна сказати, скрипт, так, ось це в нас називається, тобто команд, програмний блок, так, тобто команди, які об'єднані разом, називаються скриптом, а це у нас спрайт, да, згадуємо трішки.
Давайте з вами згадаємо, можна працювати в Scratch онлайн. Заходимо, наприклад, в Google, будь-який ваш браузер, пишемо Scratch. Так, давайте зараз зміню мову. Scratch онлайн є. І перше посилання, яке зареєструватися, я, наприклад, зареєстрована, всі мої проекти зберігаються і нікуди вони не діваються. Далі ми з вами, якщо хочемо просто створити, шукаємо в кнопочку зверху «Створити», натискаємо «Створити» і чекаємо, поки відкривається у нас, да, готуються блоки, готуються наші фон сцени, спрайти готуються, да, ось у нас все написано, да, що тут у нас є. Окей, у нас є наш котик. Давайте тепер з вами його видалимо. Внизу у нас є котик фіолетовий, ми його натискаємо на сміттєвий бак. Точно хочете видалити? Так, точно хочу видалити. Тепер на мордочку котика з плюсиком біля вушка натискаємо і шукаємо ось тут рибку. В нашому випадку, так, це у нас буде морська рибка. Давайте з вами її подивимось, погортаємо. Її, значить, вона вже була, а я її пропустила і не помітила цю рибку. Давайте буду, буду повільніше, ось так. Ось є вона, натискаю на цю рибку. Дивіться, коли натиснула на неї, так, у неї є один образ. Я, наприклад, не хочу таку рибку. Мені більше подобається рибка, як Дорі з Немо. Тому ми з вами переходимо, якщо ви також не хочете цю червону, переходимо в образи, натискаємо образ, і в нас тут є аж три види риб. Ось ця синя, ось ця така жовта в полосочку і звичайна жовта. Обирайте собі, яка вам більше подобається. Я хочу, наприклад, ось цю синю. На неї натиснула, повертаюсь, були образи, переходжу знову в код. Тепер далі. Тепер мені потрібно море. Там, де мордочка котика, є, відповідно, картина така з плюсиком. Натискаю на цю картину з плюсиком, обираю тло. Натискаю під водою і обираю, мені ось подобається, наприклад, ось такий. Є, все, тепер моя рибка готова. Тепер далі, я трішки збільшу, тепер нам потрібно з вами зайти в події, тобто пам'ятаємо, ми взимку без шапки не виходимо, да, тому що буде холодно, так само і наш спрайт не буде працювати без нашої шапки. Тому, коли прапорець натиснуто, переходимо в блок керування, тобто наша рибка це буде робити завжди, перетягую завжди, і, відповідно, далі, що вона в мене буде робити. Далі переходжу, наприклад, в рух, тобто давайте з вами зараз переглянемо. Рух, переміститися на десять кроків, якщо на межі, на межі відбити, і змінити ефект колір на двадцять п'ять. Чому саме, якщо на межі відбити? Тобто, щоб вона саме ось так плавала, тобто відбилася, відбилася і далі поплила, зупиню її, так, переходжу. Тобто переміститися на десять кроків, беру і гортаю трішечки донизу, якщо на межі, ось є, якщо на межі відбити. Є, і переходжу у вигляд, і гортаю змінити ефект колір на двадцять п'ять. Тобто все по порядку. Дивіться, це у нас, можна сказати, такий вкладений алгоритм всередині, так? Тобто буде завжди вона робити. Пам'ятаєте, якщо це вона буде робити завжди, то зелений прапорець натискає її, да, починає вона працювати. У нас є такі дві головні кнопки, якщо у нас ось тут завжди. Так, і якщо зупинити, і потрібно, натискаємо на цей червоний восьмикутник. Зупинили, наша рибка зупинилась. Переходимо в наш, в нашу, да, наш проект. Є. Тепер натискаємо зелений прапорець. Дивимося. Ага, наша рибка все ж таки плаває, да, животиком доверху. Ми зупиняємо, ми не зробили одну, е, да, можна сказати, одну е, фішку. Ми з вами шукаємо слово напрям. Ось він є напрям, так? Переходимо в напрям і обираємо, ось тут у нас є така стрілочка, тобто це навколо, вона буде повертатися, відбуватись, а ми з вами обираємо зліва направо. Ставимо зліва направо, і тепер знову спробуємо запустити. І тепер ось наша рибка попливла. Тобто давайте так, спробуйте зробити, да, собі цей проєкт, щоб у вас все вдалося. Можете обрати іншу рибку, можете обрати іншого персонажика, але щоб у вас, да, була ця можливість, щоб вона виконувала завжди, переміщалася, змінювала, наприклад, ефект і обов'язково в напрямку та поставте зліва направо. Тобто, щоб вона ось так рухалася. Якщо я зміню, то моя рибка буде брюшком догори плавати. Мені це не подобається, я обираю, відповідно, так, щоб вона правильно плавала зліва направо, ось ці стрілочки повинні бути. Тому бажаю вам успіхів і бажаю створення гарних нових проєктів.